Дорогі брати і сестри, від щирого серця скажемо слава нашому Богу. Дяка Спасителю нашому за дарований сьогоднішній день. Я це споминаю завжди, коли знаходжуся в домі молитви з народом Його. Він нам дарував цей день, підняв нас із сну при життю і здоров'ю. Без всяких перешкод ми зібралися в Його ім'я святе, в цьому домі молитви, щоб прославити Його, навчитися від Нього, щоб спожити ту цілющу воду, Його святе Слово святе, і обновити наше серце, за що слава навіки Господу нашому. Господь, милуючий над чиєю половиною нашої країни, Господь нам дарує все, каже нам Слово Боже, що для побожності все нам дарувала Його благодать. Хвала навіки нашому Богу. Я б сьогодні хотів поділитися Словом Божим про святість, яку Господь дарує своєму народу. Ми знаємо, що посланню до євреїв, в 12 розділі, 14 вірш нам говорить такі слова. Пильнуйте про мир і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Слава навіки йому. Хтось, або ми всі разом повинні до чогось стремитися. Коли ми увірували в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, то ми повинні бути подібні до Нього. Ми повинні удосконалюватись, уподоблятися і брати добрі приклади, але Христос ніколи поганих прикладів не залишав, а завжди добрі, за що слава навіки Господу нашому. Ми знаємо, Він ніколи нікому ні в чому не забороняв і завжди відповідь давав тим, хто приходив до Нього і мали нужду від Нього. Слово Боже нам говорить свого часу, коли Господь вивів свій ізраїльський народ із Єгипту, то Він через свого раба Мойсея промовляв слова, і він казав: говори до всієї громади ізраїльської або до синів ізраїльських такі слова. 19 розділ я зачитаю з другого вірша такі слова.
Із першого вірша. «І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до всієї громади Ізраїлевих синів та й скажеш їм: будьте святі, бо святий я, Господь Бог ваш». Ми чули із прочитаного із цих двох коротеньких віршів, що Господь говорить до Мойсея ці блаженні слова і щось вказує, і говорить на себе, що я є Бог святий. Я є той, який освячує тих, які до мене приходять. Я є той, який допомагає народу своєму уподоблюватись до мене. І каже, промовляй до синів Ізраїлевих, та й скажеш їм, будьте святі, бо я святий, Господь Бог ваш. Він говорить і не стидається зватися Богом ізраїльського народу. Він є той, який хоче спасти кожного сьогодні із нас, із вами, і віддав своє життя ради наших гріхів. Каже Слово Боже книзі пророка Ісаї, першому розділі: прийдіть до мене і будемо правуватися, щоб ваші гріхи були найгірші, то я їх зроблю чистим. Я їх зроблю білими. Вони будуть немов вовна. Слава навіки нашому Богу. Дорогі сестри і брати, Господнє Слово сьогодні звучить до наших сердець і говорить апостол Петро в своєму першому посланні такі слова до нас і з вами. Я зачитаю із 14 вірша. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливих вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте самі святі у всім вашім поводженні, бо написано: я святий, будьте й ви святі. Щось говорить сьогодні Господь до нас. І каже Слово Боже, що коли ви прийшли до мене і хочете служити мені, то ви повинні бути подібні до мене. Ви повинні бути вірні мені і бути такими, уподоблюватись до мене, як слухняний. Ви знаєте, ізраїльський народ, Бог говорить, що вони не війдуть в мій відпочинок через що? Через непослух свій і своє невірство.
І говорить тут Слово Боже, як слухняні. Ми, як діти Його, повинні своєму батькові бути слухняні, щоб ми не застосовувалися до попередніх пожадливих вашого невідання, щоб ми не дивились в цей світ, який сьогодні манить багато когось із нас, але щоб слідували за тим, який нас покликав, який хоче, щоб ми були подібні до нього і були вірним йому. Хай би нам Господь допоміг і нас благословив, дорогі сестри і брати. Ви знаєте, свого часу за служіння пророка Іллі він заходив завжди в дім одних заможніх людей. І вони йому завжди давали притулок, давали їжу, давали місце для його відпочинку. І жінка цього чоловіка говорить до чоловіка свого: знаєш, давай побудуємо йому горницю або кімнату і поставимо там з тим ліжко, і коли він прийде, щоб він міг відпочити і спожити хліба, бо я бачу, що цей чоловік святий. Як ця жінка розпізнала або відрізнила цього чоловіка від інших людей, які окружали її життя. Ми повинні бути світлом, яке світить в темному місці, світлом до світу. Дорогі сестри і брати, що пару днів тому назад мав розмову з одним чоловіком, то він казав, я був на служінню на Подячному у Львові, його дочка увірувала і запросила його поїхати разом із нею на це служіння. І він говорить, ти знаєш, що, Роман, я бачу, що ті люди, які окружали мене на цьому служінні, вони якісь інші. Вони поставили мене на одне місце разом із собою. Вони обходилися зі мною, велику повагу мені вшанували і обходилися зі мною на рівні себе. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри! Як ми в сьогоднішньому дні можемо дати цей добрий приклад і привести людей, які сьогодні ухопив цей світ. Хай би Господь нам допоміг, брати і сестри, апостол Павло.
Посланню до Филип'ян говорить такі слова. Я зачитаю з 3 розділу і з 14 вірша такі слова. «Я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі». Тож усі, хто досконалий, думаймо це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє і це. Апостол Павло говорить, що те, що я колись вважав за надбання, це я вважаю за сміття ради переважного Христа Ісуса, якого я впізнав. І я женусь за покликом високим, до мети, за нагородою, за що слава Господу нашому. І він каже, що я не говорю, що я вже досягнув, але хочу досягнути Христа, так як Він досягнув був мене, за що слава навіки нашому Богу. Дорогі брати і сестри, хай би кожен із нас старався і жив згідно покликання Божого. Господь є той, який, каже Слово Боже, що немає жодної речі у Господа. Він скаже слово і станеться. Багато людей сьогоднішньому мені говорять, що я не можу того зробити. А якщо його спитаєш, а чи ти докладав якесь зусилля до того, він відповість якось незначно. Дорогі сестри і брати, ніколи нічого. Я не раз говорю за своє колишнє життя, що я був найгіршим в цьому світі. Але коли я прийшов до Господа і сказав: Господі, прийми мене такого, який я є, візьми від мене те, що не славить Тебе. І ви знаєте, одного дня прекрасно, я цей день буду пам'ятати, до скільки Господь мені призначив цього земного життя. І я залишив дуже багато чого одному дні, коли мене рано тягнуло до світського, коли я пішов в служіння, я за служіння прийшов, я вже думав, коли прийде вечірня година, щоб піти вечором на служіння. Бог перемінив за дуже коротке, за пару годин. Хай Господнє ім'я буде возвеличене, а наш Господь хай буде прославлений. І як ми повинні дякувати такому Богу, який увільнив від всяких гріховних кайданів. Слава навіки Господу нашому. Хай Господнє ім'я буде прославлене і возвеличене, а най Господь хай буде прославлений в життю нашому.
Посланню до Єфесян, 5 розділі. І я зачитаю 25 вірша такі слова. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Дорогі сестри і брати, як Христос полюбив церкву і віддав за неї самого себе. Не раз чуємо, проповідники говорять, що його розп'яли, що був суд, так говорить Слово Боже, так воно було з точки людської або із зору людського. Але каже нам Слово Боже, що Він віддав своє життя, поклав руки свої добровільно на цю хресну перекладину, щоб нас із вами спасти від гріхів наших. Хвала йому навіки. І далі нам говорить Слово Боже такі слова. Щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Хвала йому навіки, дорогі сестри і брати. Сьогодні Господь Духом Святим трудиться в наших серцях. Сьогодні Господь очищає кожного із нас, бо ми чули вже сьогодні, що ми є люди помильні. Помиляємось, не так скажемо, не то подумаємо. Але Дух Святий цей, який через наше сумління докоряє нам, ми себе віднаходимо і кажемо: Господі, очисти, освяти, Господі, прости, Господі, настанови і укріпи. І Він по своїй великій милості дарує нам, за що слава навіки Йому, щоб її освятити, очистити святим купелем у слові. Його слово є святе, чисте, найчистіше від чистої води. Хай Господнє воно є вірне, воно є правдиве, воно є живе і діяльне, яке навіть досліджує наміри думок наших, за що слава Господу нашому. Хай Господнє ім'я прославиться в народі Його, в церкві, яку Він набув власною кров'ю. Не раз ми чуємо із цього місця Проповідники говорять і не раз, і я говорю, що кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Так, то є одна половина вірша. Але коли вникнути в першу половину вірша, то нам говорить Слово Боже, коли ми ходимо в світлі, як сам є світло, то маємо спільність один із одним. Коли ми пробуваємо в науці Його, коли ми стараємося жити згідно Його святого Слова, то <clears throat> Він очищає нас, Він освячує нас. І Він це світло своє посилає в наші серця. І каже, коли ми ходимо в світлі, як сам є світло, то маємо спільність один із одним, ми живемо згідно Його святого Слова. Господь завжди шукав спільноти, перш за все з Отцем Небесним. Ми знаємо дуже прекрасно, серед ночі Він йшов на молитву, щоб поспілкуватися з Отцем Небесним, щоб набратися сил, укріпитися у ньому. А на ранок Він приходив і входив в нарід, щоб когось привести до Бога, за що слава навіки нашому Господу. Посланню до Коринтян на закінчення я хочу зачитати з 13 розділу 11 вірш. Такі слова. А на кінець, браття, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Слава навіки Господу нашому, каже апостол Павло до Коринтян, а на кінець, браття, радійте. Радіймо спасінні нашого Господа Ісуса Христа, удосконалюйтесь. Слово святість, воно означає відділення, або людина відділена від цього світу, стремиться і удосконалюється під час всього земного життя. Сьогодні ми удосконалились одному, завтра удосконалились другому і так далі, і ростемо до повного росту Христового, поки не досягнемо святості у Господі. Слава навіки нашому Богу. І апостол Павло каже, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир. Я на початку служіння сказав цей вірш з 12 розділу послання до євреїв, 14 вірш. Пильнуйте про мир зо всіма. Слово Боже нам говорить, що коли це залежить від вас, жийте у мирі зо всіма людьми, як це залежить від вас.
Бо часом ми можемо бути незалежні від цього, але Слово Боже говорить, щоб ми, якщо від нас залежить, щоб ми жили в мирі з усіма людьми. І Бог любові та миру буде з вами. Слава нашому Богу повіки. Амінь. Будемо молитися. Подякуємо нашому Богу.